Останнім часом все частіше в суспільстві говорять про ймовірні вибори в Україні. Як зазначають деякі посадовці, для проведення президентських та парламентських повоєнних виборів необхідне ухвалення українським парламентом спеціального закону, адже на сьогодні в Україні немає правового регулювання проведення повоєнних виборів. Президент Володимир Зеленський під час свого виступу на Мюнхенській конференції заявив, що готовий говорити про вибори в країні, однак українці не хочуть цього. Він наголосив, що наразі важливо зберегти єдність всередині країни. Раніше Зеленський говорив, що вибори відбудуться вже після завершення гарячої фази війни та скасування дії воєнного стану. Ми поцікавились у жителів Шостки, чи, на їхню думку, доцільно проводити вибори в Україні найближчим часом.
Когда военное положение, выборов нема по закону. Так что они нам не нужны. А то потом хаос. А как делать выборы, когда лю- эти сидят в окопах, как туда кто-то поедет? Это спе- Путин все придумает. Он хочет обратно лапшу навешать, всех обдурить. Чтобы сделать, и Трамп на это идет. Когда остановится война, это тогда может будем думать. Но я думаю, лучше нашего президента пока никого нет у нас в Украине.
Я думаю, і да, і ні, тому що, бачите, становище таке, треба перемога швидше, дуже швидше. А вибори, ну, вроді теж треба, але ж ви бачите, які час і як, і як тривоги, це дуже складно. Дякую. Я на кордоні, тому що у нас, бачите, як весело.
Кто бабки огребает, наверное, то тому хороший. С одной стороны, сложновато, но и этого убирать надо.
Конечно, надо все менять.
Потрібно.
А чому?
Ну, пора вже порядок навести.
Я считаю, что да. А как без выборов, я вот не пойму. Під час війни вопрос сложный, не знаю, я
Я думаю, що ні. Зеленський справляється, а от у ту Верховну Раду треба б трошки перешерстити.
А чому?
Ну чому? Чому? Тому що скільки поїхало дітей їхніх за кордон. Хоч один служить, нікого ж нема.
Как решат, так и будет. Я думаю, что да, ну как бы, потому что, ну как без президента? То він є, то бачите, що кажуть, що нема.
Ні.
Чому?
Ну, ну це все зупиняти треба. Як же це зупинити? Ні. І все. Добре, і воїни наші, думаю, так думають, гадаю.
Идет война. Никакие выборы сейчас не нужны.
Дякую.
Нас устраивает президент наш Зеленский.
Ні.
А чому?
Ну, того, що війна.
Час не до виборів.
Поки точної дати ймовірних виборів в Україні не називає ніхто, звучать різні дати, навіть двадцять шосте жовтня. Однак справді Це Ве Ка працює, оновлює реєстр виборців. Також ведеться перевірка приміщень, де зазвичай проводяться вибори. Передбачені заходи щодо перевірки приміщень на предмет безбар'єрності на виборах, бо багато ветеранів, які мають проблеми після поранення, потребують, щоб були облаштовані, зокрема, пандуси на виборчих дільницях.